Друзі, усім привіт! Не можу просто не мовчати, і сьогодні будемо розмовляти про багато різних тем, але основною думкою буде те, що нам потрібно навчитися обирати себе, любити та цінувати, і саме головне – це прощати. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відрізняє те, що є момент провини за те, що ми щось робимо або не робимо, є там відчуття сорому і так далі, а є саме відповідальність. Бо, як би там не було, скільки знаю історії і з мого особистого життя, і з історії моїх клієнтів про те, що інколи буває так, що людина звертається за допомогою до психолога, але замість того, щоб отримати підтримку та допомогу, людина йде повністю з протилежним ефектом. Наприклад, з величезним, ще більшим просто відчуттям провини, ніж воно було у нього до цього. Що мені хочеться сказати? Що з такими людьми, спеціалістами, працювати не варто. А, так не повинно бути. Психолог – це та людина, так, яка поверне вас, а, до реальності поступово, б, яка поверне вас до вашої особистої відповідальності за ваші вибори, вчинки, слова, думки і так далі. Але ніяким чином не загнобить вас, не закине вас а, у нестерпне відчуття провини, а, сорому і так далі. Так, нам в процесі роботи е, може бути соромно е, за певні наші вчинки, за певні наші думки чи дії. Але це нормально, бо ми живі люди і нормально це відчувати. Але сама основна мета – це пробачити собі те, що ми колись вчинили певним чином. І що коли ми приходимо до цієї точки, значить ми ростемо, ми виростаємо з цієї історії і беремо на себе відповідальність, що так, колись я це ось так робив чи робила, але зараз я хочу інакше. І в нас інакше не вийде, доки ми собі цього не дозволимо. Тобто не дозволимо себе пробачити за певні помилки, які насправді є досвідом. І так чи інакше, справді в нашому житті дуже багато трапляється, особливо зараз, в наш час, певних таких ситуацій, за які ми потім шкодуємо, які ми тягнемо за собою, наче величезний якийсь мішок з хламом, з брудом, Але прикол в тому, що ми не відносимось до цього як до досвіду і як до певних вчинків, які ми неправильно, наприклад, да, зробили в нашому розумінні, чи в розумінні соціуму, там, чи, чи ще когось, а в тому, що ми починаємо винити і гризти, з'їдати просто а, себе. Це така програма «Знищити себе», яка працює частіше за все несвідомо, має глибоке коріння у нашому тілі, у нашому менталітеті, у нашому мисленні, наших емоціях та відчуттях. І це дуже непростий шлях. Він нелегкий, він складний і він не швидкий. А справа в тому, що наша психіка створена так, що коли ми розгрібаємо верхні завали, верхушка айсбергу, да, то поступово ми добираємося до більш глибших слоїв нашої психіки, до більш несвідомих. І чому ми вчимось е, жити і взагалі розвиваємось все життя, якщо в нас є в цьому цінність в тому числі? Тому що а, саме для цього, от, наприклад, там виникла якась ситуація там, у мене в мої десять років, наприклад. В десять років я буду відноситись до цієї ситуації одним чином. Якщо я розвиваюсь, набираюсь якогось досвіду, я відкрита новому, особливо йду в психотерапію, вже особливо коли я доросла, то в двадцять років я буду відноситись до тієї ситуації, наприклад, трошки інакше. В тридцять може ще інакше відноситись, а в сорок взагалі це буде інша історія. Чому так виходить? Тому що коли з нами щось відбувається, в моменті ми бачимо історію лише ось в цьому а, закарлючку такому, да? Лише з того досвіду, який ми маємо, з того мислення, оточення і всіх інших багатьох а, складових, які впливають на те, як ми будемо сприймати цю ситуацію. Плюс, коли це з нами відбувається, це як в моменті, да? Зараз я бачу картинку ось так, лише дуже а, ограничена. Але коли я йду далі, я розвиваю, що зі мною відбувається інше, я живу своє життя, набираюсь іншого досвіду, то вже з іншої точки відліку, коли я вже пройшла там і отримала певний інший досвід, повертаючись назад і дивлячись вже на ту історію, яка відбулася зі мною тоді колись, Так, може щось і не змінитися, але зазвичай я вже можу, можу інакше зі сторони подивитися на цю історію. Вже з меншим рівнем емоцій, вже з меншим рівнем ось тих переживань, які просто захоплюють наш мозок і не дають нам зважено, раціонально оцінити інколи ситуацію. А в тому числі наша психіка, наші захисні механізми, самозбереження, наші інстинкти, вони саме так і працюють. Бо якщо б ми в моменті відчували історію повністю, яка з нами відбувається на всі сто відсотків, особливо дуже болісні втрати близьких людей, сім'ї, розлучення, все що завгодно, на все потрібен свій час. Щоб пережити, щоб загоїлися рани, щоб відпустити, щоб переосмислити, на що мені був цей досвід. Нам потрібен час. Ми всі живі, і це будь-яка історія, вона як жива рана, яка загоюється не одразу, не отак. І тому а, нам дійсно потрібен час для того, щоб усвідомити це, пережити і а, вже потім з новим досвідом йти у світ. І таким чином на протязі усього життя з нами відбуваються різні ситуації, які згодом ми можемо інакше сприймати. Інакше, глибше, а, з іншим розумінням себе та світу, з іншим розумінням, на що був мені потрібен цей досвід. І особливо, коли ми йдемо саме у розвиток, а розвиток – це підтримка, віра, допомога, любов, а в тому числі і переживання негативних емоцій усього спектру, суму, злості, ненависті. Все це в комплексі, не однобічне проживання тільки чогось світлого, наприклад, да, негативні емоції, там страх, я такого сорому, нічого не відчуваю. Ні, ми всі живі, одне без іншого не працює. І саме коли ми проживаємо ось цей весь спектр, ми справді зможемо по-іншому поглянути на цей досвід. Зазвичай ті ситуації, які ми дуже сильно не сприймаємо, вони у нас повторюються, наприклад, да, працюють як сценарій, бо значить там урок не усвоєний, ми не бачимо істинної причини, а, чого так з нами це відбувається, як ми запускаємо ці процеси. Да? Бо, знову повторюсь, дуже багато у нас програм стоїть на автоматі, вони не усвідомлені, вони автоматичні, вони а, несвідомі, працюють, просто спрацьовують на якийсь тригер, доки ми з цим не починаємо розбиратися. Коли ми це починаємо усвідомлювати, ми вже цим керуємо. Доки ми цього не усвідомлюємо, не приймаємо, Воно буде керувати нами. Так от, і якщо говорити про негативні емоції в тому числі, ну, негативні в кавичках, розумієте, це люди вже так їх назвали, бо, ну, коротше, це неправильно. Цілісна людина і взагалі наше цілісне життя і робить його цілісним саме те, що ми можемо проживати різний спектр емоцій. Ми можемо бути на дні, ми можемо сумувати, ми можемо бути у розпачі, розчаровані, розбиті. І саме такі кризові періоди, стани і моменти допомагають нам стати людиною, стати живішою, чутливішою, знайти свої справжні орієнтири та глибокі цінності, які у нас є всередині нас і керують нами справді. Бо, наприклад, назовні ми можемо думати, що ми хочемо багато грошей, а насправді ми хочемо бути важливими. Нам хочеться відчувати свою цінність, нам хочеться бути бажаними, цікавими, корисними і так далі. А гроші – це вже як наслідок, бонус до цього стану. Стану. Бо стан – це першочергово. А зовнішні якісь певні критерії, моменти – це вже наслідок. Тому мені хочеться підтримати кожну людину, яка зараз переживає складний момент. А, так, надовго зависати на кілька років а, це складно в якихось своїх переживаннях, в турбулентних моментах, особливо коли ми переживаємо втрати, горіч, потері, розчарування, але без цього ніяк. І єдине, про що важливо пам'ятати, це про те, що ваше життя продовжується. І разом з тими негативними переживаннями, які є у нас, наше життя не закінчується. Ми не закінчуємось. Є інші моменти. Можливо, в якийсь певний проміжок часу, так, в пріоритет виходять ось ці а, переживання, болісні, наприклад, да? Важливі для нас. І ми менше помічаємо того, що є, за що можна дякувати сьогодні, а, завдяки чому ми продовжуємо жити. Але все ж таки, згодом, якщо ми не тікаємо від цих переживань, від своєї злості, а, бо є там п'ять стадій, да, наприклад, переживання втрати, а, не тільки втрати, її ще називають п'ять стадій прийняття і так далі. Коли там ми проживаємо і стан депресії, і стан злості, ми горюємо. І це горювання може бути пов'язане будь-з чим.
Коли дитина закінчує школу, коли мама відпускає свою дитину та йде вже в садочок, да? Це якісь певні зміни, трансформації, які, в яких ми щось відпускаємо, переживаємо старе, воно відмирає, а нове починає зароджуватися. І нам може бути і радісно, і сумно одночасно. І це нормально. І згодом а, так, буває так, що а, ми проживаємо це, да, і ми виходимо на новий певний рівень свого життя, своїх відносин, якості, своїх відчуттів. А буває так, що ми застрягаємо в чомусь, ми щось не можемо відпустити. І через це ми наче самі саботуємо нові зміни, які ми хочемо, щоб прийшли в наше життя. Бо десь ми себе знову не пробачили, не відпустили, і щось десь їдемо ми по старим рельсам, <laughs> старим маршрутом, і тому приїжджаємо в іншу точку, не в ту, в яку хочемо ми. Тому важливо переживати усі свої емоції, різні, які вони у вас є, але, звісно, не застрягати в них. Тобто позлитися в моменті те, що ви відчуваєте, признати, що ви боїтесь, що вам соромно, чи ви про щось жалієте, і відпустити. Але потім повернутися, що так, життя моє продовжується, нічого, ну як, глобально не змінилося, бо саме основне, що продовжується, це продовжується я і моє життя. І я його можу далі змінювати. Так, можливо, вже чогось не повернути, не змінити, але я можу змінити відношення до того, що відбулося. Я можу змінити зараз якісь певні обставини, певні свої дії, свій стан, емоції, оточення і так далі. Тому раджу кожному з нас сьогодні подивитися в глибину себе і відповісти чесно на питання, а що на сьогоднішній день я не відпускаю? І про що це для мене? Де я собі чогось не дозволяю, не пробачаю. І що мені заважає це зробити? Бо коли я це зроблю, то що буде? Якою чи яким я тоді буду? І як зміниться моє життя? І чого боюсь я насправді у цьому процесі?
Бо будь-які зміни так нас певним чином лякають, і буває так, що коли ми жили чимось одним, навіть якщо нам було болісно, боляче і нам це не подобалось, але ми звикли до цього, да, двадцять-тридцять років прожили в певному, наприклад, шлюбі, в нещасливих відносинах, і для нас це норм. Все життя себе там десь приструнювали, контролювали чрезмірно, відчували себе непотрібними, і для нас це стало нормою, це зрозуміло. А коли людина і інші люди починають проявляти до вас увагу, повагу, любов, це те, чого ми так бажаємо, да, у стані непотрібності. А ми так цього боїмось, ми так цього лякаємось, і у нас підіймається і сором, і страх, і недовіра, що чи справді зі мною так можна, чи від мене щось знову хочуть. <laughs> От. І тут такий момент, що справді ми боїмось і нам боляче відчувати те, чого ми хочемо. Нам буває боляче і небезпечно мати те, чого ми хочемо. Бо це інша наша життєва історія, інша наша сторінка. І поки в нас болить ось те, що болить, те, що до сих пір нам заважає вважати себе важливою людиною у цьому світі, достойною того, чого ми хочемо. І мати те, що ми хочемо, нам справді варто мати ресурси, щоб піти у той біль, щоб його розрядити, пережити, відпустити вже з цієї точки свого життя. І тоді ми наче вивільнюємо простір для того, щоб в наше життя прийшло ось те, чого ми бажаємо. Щоб дозволити собі бути щасливим, треба от, варто відпустити ось те, що робило нас нещасливим. Але ми так за нього тримаємось, бо воно для нас зрозуміле, воно для нас рідне, ріднесеньке. Ми прожили там двадцять-тридцять років з цим відчуттям, да, з цим мисленням, з цим баченням, з цим відношенням до себе, до світу, до інших. І, ну, уявляєте, да, якщо це відпустити, почати змінювати і взагалі це як стати іншою людиною. І це стрьомно, <laughs> насправді. Да? Ти тоді думаєш, а хто я взагалі? Я проходила такий кризовий період і думаю, а хто я тоді взагалі? Що в мене всередині є? Бо я привикла, що я про себе думаю ось так, роблю ось так, в мене є певні результати, але вони мені не подобаються. І через певний час ти приходиш до того, що треба щось змінювати. І коли ти починаєш проявляти свої темні сторони, взагалі їх знаходити, проявляти їх у світ, твої пазлики, вони інакше отак от е, вибудовуються у іншу картинку. І ти такий: вау, а це що я? А що так можна було? А як мені тепер з цим жити? І перший час тобі якось е, незвично. Але потім ти починаєш кайфову, кайфувати і думаєш, боже, я там десять-двадцять років тому назад, це просто капець. Я – це я от зараз. І чим більше ми йдемо у свій розвиток, чим більше ми от, е, чистимо своє сознання, да, як це, ну, своє усвідомлення, розуміння себе, уявлення про себе взагалі змінюємо. Особливо з негативу на позитив. Так, ми бачимо свої різні сторони, і мінуси, і плюси, але бачимо себе цілісно. І починаємо знаходити в собі сили, віру, натхнення, любов до себе і зовсім інше бачення до себе, коли ми для себе становимось важливою в першу чергу людиною. І це такі спочатку незвичні відчуття, а потім приємні, які хочеться лише поглиблювати, укорінювати в собі і розвивати. І тоді навкруги вже з цього стану дуже змінюється навколишній світ. Напишіть, будь ласка, як вам відгукуються сьогоднішні слова, про що вам зняти наступне відео, бо в мене є дуже багато чого, чим хочеться поділитися і про материнство, і про кризи, і про м- смисл життя, <laughs> і про втрати, про відносини, про неважливі відносини, там, неможливі, точніше, з аб'юзерами, з психопатами. Що, про що вам розповісти? Напишіть, будь ласка.